Господи, будь світлом для тих, хто стоїть у темряві війни. Дай воїнам нашим сили, серця і твердості духу. Бо, як написано у Святому Писанні, Господь – опора моя і твердиня моя, і визволитель мій.
Мене звати Ігумен Макарій. Ігумен по церковному це є такі розрізнення, прирівнюється протоїрей. І в мене в сім'ї нікого не було священників, тобто я перший, можна сказати, який починав рід священичий. Але оце приставка ігумен, це говориться про те, що я монах, що я приймав монаший постриг. Я починав капеланську службу від, можна сказати, від солдата до батальйонного капелана, до бригадного капелана. І сьогодні я являюся начальником служби військового капеланства при 19-му корпусі. Зрозуміло, що коли я був батальйонним і бригадним капеланом, у мене більше була робота – це спілкування з хлопцями. Сьогодні більше в мене роботи – це адміністративна. Капелани є, які приїжджають до хлопців, якщо вони так гуртом вже зібралися, 15-10 хвилин помолитися їх, підкріпити, поговорити. А вже індивідуально вже можна говорити набагато довше. Поодинці, на самоті, з кожним бійцем. Основа роботи капелана – це пастирська опіка, перший напрямок, другий напрямок – соціальна доброчинна діяльність і третій напрямок – це релігійна просвітницька робота.
У війні дуже багато темряви, але капеланська служба – це маленьке світло, яке ніколи не згасає. Воно не кричить, не вимагає, воно просто горить і веде бійців вперед.
Ти не виміряєш, скільки прочитано молитов, ти не виміряєш, скільки ти пропустив через своє серце. І що це має це розуміння підтримка хлопців. Бо вона буває по-різному. Буває, ти скажеш добре слово, а буває, ти просто побратима обнімеш і без слів. А буває таке, що просто з ним станеш поплачеш. Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всесильний Господи, почуй молитву дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, який протистоїть підступному російському агресору на землі, на морі та повітрі.
Я вважаю, сьогодні в такі часи, взагалі важкі в нашій країні, щоб дійти до перемоги, це треба мати віру. А віра дає надію. А надія зароджує любов. І от в цьому всьому ми якраз і дійдемо до перемоги, якщо все будемо берегти. Залишимося людьми, людяними. Не будемо зловлюватися на навколишній світ, а саме головне на своїх рідних і близьких.
Боже, я залишив вдома тих, кого люблю і для кого живу. Будучи далеко від них, молю Тебе, милосердний Отче, будь для них найкращим батьком і покровителем, помагай їм у житті, спаси Боже людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай.
З хлопцями попадав в різні історії. Я скажу, що чудес Божих, які я бачив під час війни, я таких великих чудес не бачив, живучи в монастирі. Бог тут проявляється, Бог тут ближче. І людина, яка відгукується до Бога чи закликає Бога, він забирає той страх панічний, а наоборот дає розум. Свобода завжди мала велику ціну. І ця ціна завжди вимірювалася кров'ю, вимірювалася смертю. Це треба розуміти. І я гадаю, що ціну ми вже заплатили велику. Так що я вірю і надіюся, що ми обов'язково переможемо. З вірою в Бога дійдемо до перемоги.
Боже, бережи Україну і тих, хто стоїть за неї. Укріпи руки, заспокой серця, освяти дорогу, якою йдемо.